Є в когось твої паролі?
Ні.
Я думаю, для тебе це взагалі опасненько.
Ні, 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 ні.
Навіть твого охоронця нема.
А ти, с- а ти сам десь їх записав,
Ні в кого нема паролю. Ні, я все пам'ятаю.
Не можна
все пам'ятаєш?
Да, все в голові.
записувати паролі, не можна.
У мене є.
А в тебе один пароль на все?
Дивись, хочеш я розкажу? Давай розкажу на кейс. Тут прям дуже крутий про паролі.
Давай, давай.
Кент записав двадцять чотири слова від Леджера. Віддав мамі на зберігання Леджер.
Що? Хіт Леджер, смерть.
Холодний гаманець криптовий, всі ж розуміють.
Гаманець.
Я розкажу, він відправив мамі. Ну, мама там живе у Львові, стара квартира.
Що він відправив?
Леджер, холодний гаманець.
Ні, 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 гаманець у нього, а двадцять чотири слова.
Вчора.
Якщо ти його втрачаєш, ти по цим двадцяти чотирьом словам можеш його восстановити.
По одному зичу всі
Він відправив мамі,
Всі двадцять чотири.
двадцять чотири.
щоб він в неї надійно зберігався, він там, там, ну, з ним все що угодно може статися, а з мамою, ну, навряд чи, чи з квартирою старою.
Ну, чекай.
Ну, послухай, так сам факт. Ми їдемо в дорозі, він по п'яні міняє пароль. Я не розумію, на що. Ну, я розумію, я не можу сказати на камеру, бо його дівчина буде дивитися.
Саша, Саша, а, Вона не зрозуміла. А, а, Саш, дякую. Я нічого не поняв. Це...
І він забуває пароль, то що, ну, газ квас, триста тисяч доларів на криптогаманці, триста тисяч доларів. Він приїжджає в Київ, каже, у мами двадцять чотири слова, я щас відновлю. Алло, мам, а я там прибиралася в кімнаті, і всього нічого нема.
І він такий, ага, це шість слів, давай далі.
І все, і чувак втратив триста тисяч доларів, все, і їх не повернуть.
Все, їх вже не повернуть.
Нема, нема, просто вони там залишились.